Вітаю! Forest Park – це вдалий вибір для родин з дітьми, адже шлях до школи та дитячого садку займе декілька хвилин. Поглянь! Так, натискаємо стоп. Рівно дві хвилини. І ми біля школи. Це вхід в двір загальноосвітньої школи номер вісімнадцять. Погляньте, як тут красиво, яка зелень, яка природа. А біля школи п'ятий будинок, до речі, який зараз в продажу. А з іншої сторони нашого житлового комплексу є дитячий садок номер шістдесят п'ять. Маєте питання про Forest Park? З радістю відповімо у коментарях. До зустрічі!